Лютого 2014 року. Майдан стоїть, люди вимагають відставки президента Януковича. Беркут вкотре намагається їх штурмувати. Почався розстріл демонстрантів на Грушевського. 22 лютого стає відомо, що Янукович таки втік. Влада перейшла до рук представників Євромайдану. В ті самі часи буремні події починаються і на Кримському півострові. Кілька тисяч кримчан на чолі із Меджлісом кримськотатарського народу вийшли до Верховної Ради Криму відстоювати існування автономії у складі України. Поруч пройшла акція російських націоналістів, які вимагали приєднання Криму до Росії. Того дня між опонентами відбулися зіткнення. Далі події розвиваються блискавично. За декілька годин після мітингу вночі невідомі озброєні люди захопили будівлі Ради міністрів і Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Під їх охороною пройшла так звана сесія парламенту автономії, на якій було відправлено у відставку уряд Криму на чолі з Анатолієм Могильовим. Новим главою Радміну проросійськи налаштовані депутати призначили лідера партії «Руське єдинство» Сергія Аксьонова. Невизнаний Україною кримський самопризначений прем'єр закликав президента Росії Путіна забезпечити мир і спокій у Криму. На в'їзді на півострів з'явилися блокпости, які охороняли люди зі зброєю. Дорогами півострова вільно пересувалися російські військові на автомобілях та бронетранспортерах. Цього дня з'явилися так звані зелені чоловічки. Пізніше стало відомо, що то були російські військові. Саме вони захопили будівлю Сімферопольського аеропорту, а всі авіарейси було скасовано. Територія опинилася під контролем озброєних людей. Того ж дня під контроль російських військових перейшла державна телерадіокомпанія «Крим». Тоді так званий керівник півострова Сергій Аксьонов заявив журналістам, що в Києві нелегітимна влада, а тому Крим буде жити самостійно, але коштом Російської Федерації. Наступними днями ситуація на півострові продовжувала загострюватись. Йшло захоплення військових частин і аеродромів. Проукраїнські активісти намагалися підтримати українських військових, але це їм майже не вдавалося. Впродовж першого тижня березня так звана незалежна кримська влада почала свою роботу. Було ухвалено рішення щодо референдуму, який мав би вирішити подальшу долю буремного півострова. Спочатку Аксьонов і компанія хотіли провести його 25 травня, потім перенесли дату на 30 березня. Але оскільки українські військові не поспішали переходити на бік окупантів, в Кремлі вирішили, що маріонетки мають проводити волевиявлення народу під дулом автоматів вже 16 березня. У підсумку самопроголошена влада півострова заявила, що майже 97% кримчан на так званому референдумі підтримала ідею приєднання Криму до Росії. Блокування українських військових частин та кораблів продовжувалось. І вже через день після невизнаного світом референдуму президент Росії Володимир Путін підписує указ про приєднання Криму до Росії та фактично узаконює окупацію, а після вже і анексію півострова. Протягом березня блокування військових частин та українських кораблів продовжувалося. До останнього трималися феодосійські морські піхотинці та десантний корабель Константин Ольшанський. 24 березня російськими військами був захоплений і він. Менше ніж за місяць Росія отримала повний контроль над Кримом. Тоді ще мало хто припускав, що Крим – це всього лише перша глава в російсько-українському конфлікті. А тому окупанти навіть дозволили українській стороні забрати на материк озброєння, військову техніку та декілька кораблів.
Слава Україні!